Як часто ти змінюєш свої плани?
Іноді декілька разів на день.
Серйозно?
Так.
Ого.
Іноді ніяк не змінюю, просто дію за планом. Все залежить від того, наскільки я гарно побудувала план, наскільки я підготувала і дійсно врахувала можливі обставини, які відбудуться.
Угу. Угу.
А якщо це, типу, оце просто треба виконати, то там зазвичай є форс-мажори, треба щось змінювати. Але я можу сказати, що якщо людина багато років планує, і вона дійсно планує правильно і знає певні фішки, то змінювати не виходить часто. Ну, якщо дійсно щось не відбулось такого, що ти от прям не знав, що це відбудеться.
А що може таке статися, що от прям не знав, що це може статися? Наприклад.
Наприклад, ти їдеш на роботу, виходиш на парковку, а тобі поцарапали автівку. І в тебе це вперше, і ти прям не знаєш, що з цим робити, кого кликати, до кого звертатись, чи це
Страховий випадок чи не страховий?
страховий? Страховий випадок, чи ти маєш це сам вирішити. А коли в тебе ще, наприклад, в мене сестри юристи, до однієї зателефонувала, до другої, вони мають різні точки зору, і ти думаєш, окей, дівчата, добре, що ви розумні, але, напевно, я просто сплачу, і це буде скоріше. <laughs>